Доброго вечора, ну а може доброго дня. Ем, двадцять п'яте грудня, і у нас доволі теплий день, хоча бджоли частково тільки обліталися. Все ж таки сьогодні було тринадцять градусів тепла, але як самі бачите, чуєте по відео, що все-таки у нас вітряно, тому бджоли навіть і, ну, не думали облітатися. Е, в мене ось ця сім'я, вона вже облетілася, тому я можу спокійно зараз її розібрати і подивитися, що робиться у вулику. Е, сім'ї я, наголошую, не розбираю зимою, е, стараюся до бджолосімей якомога менше дивитися. Е, даний відеоролик чисто експеримент, а також чисто мої дослідження, і він носить такий пізнавальний характер. Е, такий огляд зимою ні в якому разі не потрібно робити. Е, як виключення з двохсот сімей я роблю такий один огляд, можливо, якщо погода дозволить, два огляди, щоб подивитися, який стан зараз в сім'ї. Тому залишайтеся, дивіться, зараз приступимо до огляду бджолосім'ї. Чому саме я вибрав цю бджолосім'ю для огляду? Тому що більше придивляюся до того, як бджоли зимують, а також як вони носять мед саме в корпусних вуликах. Знаю, що у лежаках бджолам набагато, е, набагато холодніше, тому що там стінка дуже товста.
Здорово, Славік.
Здорово.
Що там, вже дивишся?
Та, проводжу експеримент. Хочу видіти, як вони зимують.
Ага.
Тепер до бджіл не добре дивитися, але заради експерименту треба.
Що?
Дивлюся, що бджоли тепер у рихлому такому стані. Ну, ще ніколи, ні в одному році я не оглядав бджолосім'ї двадцять п'ятого грудня. Це вперше в мене так вийшло. На цій рамці вже трохи темніє. З цієї сторони зовсім меду нема. Можливо, навіть з цієї сторони бджоли тепер Мед перенесли ближче до розплоду. Ну що я вам скажу? По тому, якої ваги рамка, і по тому, де саме бджоли знаходяться, таке враження, що вони навіть і не починали зимувати. Ну, на цій рамці так, на цій рамці ну, трошки більше бджоли виїли меду. Ця рамка легша за попередні рамки. У нас вже десь п'ятнадцять хвилин п'ятої і вже так темніє. Ну, по кормах я задоволений. Зараз на цій центральній рамці постараюся подивитися, чи є засів. Хоча його не мало би бути. Так. Засіву я не бачу. Ще залишилося три рамки додивитися. Ось така обсидженість. Ця рамка одна із легких. Так, тут є теж і маточка. В цьому році гарно вийшло позначити матки. Теж, кому цікаво, теж можу сказати, яким маркером користуюся. Дуже маркер такий стійкий. Ну, самі бачите. Сім'я хороша. Хороша сім'я. Мені подобається. Ну, ось. Цю сім'ю я е, ну, в загальному спеціально для огляду не вибирав. Так. Я зараз цю рамку струшу. Є у мене тут у сусідстві, у сусідстві є тут рамка, зараз її поміняю.
Ну, щоб бути чесними з вами, дивіться, є е, запечатаний розплід і струшивши рамку, я помітив, що є засів. Цю рамку більш повномеднішу я ставлю до тієї, що маломедна. Ну, чи воно дає якийсь ефект, я з точністю не можу сказати. Але знаю, що ну, з, з того, як я оглянув бджолу сім'ю, я вже можу е, зробити для себе деякі висновки. Так, зараз цю рамочку, цю, що вони вибрали, поміняю.